Днями до місцевого відділу поліції із заявою про крадіжку з магазину звернувся шістдесятитрирічний приватний підприємець, житель одного з сіл Лубенського району. Виїхавши на місце події, правоохоронці, поспілкувавшись із продавчинею магазину, встановили, що двадцять дев'ятого січня цього року вона зранку прийшла до магазину, щоб відчинити його, та виявила розбиту скляну вітрину. А зайшовши до приміщення магазину, побачила, що з каси викрадено гроші в сумі тисяча вісімсот гривень. Після чого жінка одразу повідомила власника магазина, а той, в свою чергу, викликав наряд поліції. В ході відпрацювання території села оперативними співробітниками було встановлено, що дану крадіжку вчинив шістнадцятирічний учень місцевої школи. У відділку поліції поліцейським неповнолітній пояснив, що на викрадені гроші він купив собі мобільний телефон, про який так давно мріяв, а оскільки у батьків грошей на купівлю телефону не було, тож він вирішив сам їх дістати і спосіб заробітку вибрав далеко незаконний. Наразі за фактом вчинення крадіжки, поєднаної із проникненням до приміщення, відкрито кримінальне провадження за частиною три статті сто вісімдесят п'ять Кримінального кодексу України та триває слідство. В ході проведення відпрацювання території Лубенського району з метою виявлення та розкриття кримінальних правопорушень майнової спрямованості оперативниками місцевого відділу поліції в ході проведених оперативно-розшукових заходів встановлено особу тридцятирічного, раніше судимого жителя міста, який в період з листопада минулого року по січень місяць цього здійснив ряд крадіжок особистого майна громадян на території міста Лубни. Правоохоронцям даний чоловік повідомив, що в листопаді місяці минулого року він зайшов до приміщення школи номер два та номер шість міста Лубен, звідки викрав мобільні телефони в учнів даних шкіл, завдавши таким чином матеріальної шкоди потерпілим в одному випадку на суму три тисячі п'ятсот гривень, а в іншому – дві тисячі двісті. Обидва факти крадіжки мобільних телефонів занесено до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною один статті сто вісімдесят п'ять Кримінального кодексу України. Поліцейськими також встановлено, що даний громадянин в січні місяці цього року зайшов через незачинені двері до приміщення С Т О, що знаходиться в місті Лубни, та вчинив крадіжку ноутбука, спричинивши даній організації матеріальної шкоди на суму тисяча п'ятсот гривень. За даним фактом крадіжки, поєднаної з проникненням до приміщення, відкрито кримінальне провадження за частиною три статті сто вісімдесят п'ять Кримінального кодексу України та триває слідство.
З метою профілактики, попередження та виявлення кримінальних правопорушень, пов'язаних із незаконним обігом наркотиків, оперативниками Лубенського відділу поліції в січні місяці цього року було проведено санкціонований обшук у помешканні п'ятдесятитрирічного, раніше судимого за наркозлочини жителя Лубенського району. В ході обшуку в присутності свідків за місцем проживання останнього правоохоронцями було виявлено та вилучено три пластикові пляшки з рідиною коричневого та жовтого кольору зі специфічним запахом ацетону, за зовнішніми ознаками схожий на особливо небезпечний наркотичний засіб опій екстракційний. Одну пластикову пляшку, заповнену прозорою рідиною із специфічним запахом оцту, а також декілька медичних шприців. Окрім цього, було виявлено та вилучено металевий черпак із нашаруванням коричневого кольору зі специфічним запахом, чашку із речовиною білого кольору, а також вилучено чотири літри рідини зі специфічним запахом ацетону, за зовнішніми ознаками схожої на особливо небезпечний наркотичний засіб опій екстракційний. Наразі всі вилучені речові докази опечатані та направлені на проведення експертизи. А за фактом незаконного зберігання наркотичних засобів слідчим відділом відкрито кримінальне провадження за частиною один статті триста дев'ять Кримінального кодексу України та триває слідство. З метою налагодження взаємодії з органами місцевого самоврядування, трудовими колективами та жителями Лубенщини, а також забезпечення тісної співпраці останніх із правоохоронними органами, керівництвом Лубенського відділу поліції згідно графіків регулярно проводяться виїзні прийоми громадян на території сільської місцевості та зустрічі із трудовими колективами. Останню таку зустріч із колективом Гарської сільської ради дванадцятого лютого цього року провів начальник місцевого відділу поліції Валерій Бевзюк. В ході зустрічі Валерій Віталійович поінформував колектив сільської ради про оперативну обстановку на території Лубенського району та сільської ради зокрема, поцікавився проблемами та питаннями, які хвилюють останніх, а також попередив голову сільської ради про те, що останнім часом значно зросли випадки різного роду шахрайств, тож жителям села потрібно бути уважними і обережними, аби не потрапити на гачок до шахраїв. Під час зустрічі із колективом сільської ради начальник поліції також провів виїзний прийом громадян. До керівника поліції звернулося троє жителів села із різного роду питаннями. Зокрема, жителів села цікавило питання діяльності на території села точок продажу самогону, а також забезпечення належного правопорядку і безпеки інспектором поліції, який обслуговує дану територію.
Подібного роду зустрічі будуть проводитись регулярно і в інших сільських радах району, а також у трудових колективах, адже діяльність поліції на сьогоднішній день здійснюється в тісній співпраці та взаємодії з населенням, територіальними громадами та громадськими об'єднаннями на засадах партнерства і взаємній співпраці. На території Полтавської області в період з п'ятнадцятого по двадцять дев'яте лютого цього року проводиться благодійна соціальна акція «Квартира під охорону», в ході якої підрозділом Лубенського міжрайонного відділу управління поліції охорони в Полтавській області буде здійснюватися проведення монтажних робіт за половину вартості послуг. Крім того, учасникам антитерористичної операції на сході України поліція охорони пропонує встановити охоронну сигналізацію в помешканні з сімдесятип'ятивідсотковою знижкою на монтажні роботи. Водночас існує можливість як кредитування, так і оплати в розстрочку на залишок суми чи взагалі взяття апаратури в оренду. Щоб скористатись можливістю суттєво зекономити на встановленні системи сигналізації, достатньо зателефонувати цілодобово на безкоштовну інформаційну лінію поліції охорони за телефоном нуль вісімсот п'ятсот два двісті двадцять, нуль дев'яносто дев'ять нуль п'ятдесят двадцять два двадцять, нуль дев'яносто сім нуль п'ятдесят двадцять два двадцять, нуль сімдесят три нуль п'ятдесят двадцять два двадцять або ж звернутися безпосередньо до Лубенського міжрайонного відділу управління поліції охорони за адресою місто Лубни, вулиця Радянська, сто сімдесят вісім А.